Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина. У нас вже ближче до обіду виходить сонечко і стає тепліше. Зранку ну прям дуже холодно було. Ще буквально 3 дні треба протриматися, і там вже більш-менш стабільне буде тепло. Так що ось так. Зараз я там трішки покажу вам, гусочка гуляє. Вона перелітає, але нічого страшного, хай пасеться. Навіть дві гусочки вже перелетіли. І ось так. Так що зараз йдемо, покажу, що в нас та як в нас. Ну що ж, друзі, нарешті в мене вже є плівка. Плівка теплична. Десь ось тут пише, яка фірма, не знаю. 180 мікрон. Заявляють, що 3-4 роки гарантії, 6 метрів ширина. Так що, сподіваюся, вже ось-ось розпочнемо тепличку і буде все в нас добре. Ще там мені деякі деталі потрібно докупити, але це таке. Купила ще по дорозі скотч і скоби, ну це таке завжди в господарстві знадобиться. Так що ось таке. Я дуже плівкою задоволена, дуже вже давно хотіла її. І ось так. Ще раз хочу сказати велике дякую моєму підписнику, другу, не знаю, як навіть <laughs> сказати, хто це, Роману. Роман, велике вам дякую за вашу підтримку, за ваші вказівки, совіти і все остальне. Так що дай Бог вам здоров'я і надалі, щоб ви мене підтримували, тому що навіть не очікувала, що від зовсім незнайомої людини буде така підтримка. Так що ось так. Пішли працювати далі. Знаходжусь я біля свого примітивного парничка з помідорками. Земля дуже просохла, тому взяла тепленької водички, щоб поляти. Тут дуже тепло, дуже тепло. Хоч у нас зараз на дворі так не дуже, але під плівочкою воно все прекрасно тут гріється, сонечко вийшло і все просто чудово. Так що, думаю, скоро і зійдуть наші помідорки. Мені аж цікаво, звісно, що там відбувається, але не видно. Не, ось насінинки. Ось, ну вони ще ні. Ще вони чекають свого часу, так що зараз просто полю і накриваю назад. Ось цю зеленку заберу, щоб вона не мішала. І все.
Ні, то не помідорка. Ось так. Курчатам індичатам ще дрібку творогу кинула. Нехай вже собі їдять. Ой, вони цвіркунять собі тут. Їм тут тепленько, гарненько. Комбікорм обов'язково. І чередую або, ну, зараз вже буду давати творог, а раніше давала цибульку. Головне, що їм тут тепло, добре, сухо, бо на сіточці. Водичка є і все добре. Нехай ростуть. Ну і ці, звичайно, пташки. Сьогодні у нас два яйця, третього немає, тому що мокре кубло, не знаю, чи самі качки їдять, чи все-таки щось знову забирається туди. Ну, не знаю. Ну, але нічого страшного. Зерно є, водичка свіженька є. І все чудово. Так, по інкубаторах. Тут яйця курині та бентамки в мене лежать. Ось вчора ввечері геть пізно просвітила, мінус 14 яєць. З них буквально 3 чи 4 неоплідних, а те все просто завмирали на дуже-дуже маленьких ранніх стадіях. Це в більшості через те, що ну, все-таки пересилка, і ці яйця дуже далеко йшли. Ну, дуже прям далеко. І 3 яйця курячих через те, що вони деформовані. Ось так можна подивитися, що вони якісь такі нестандартні. Ну і через те також вони нема. А так все чудово. Ось було два ряди, тепер став один. Ну, де-не-де ще лежать бентамочки зверху маленькі, але їх можна було сюди помістити, ну не хотіла, щоб не полускалось. Так все чудово, все добре у нас. Ось так.
Тут все добре, лише одне з тих, що мені подарували яйця, одне 100% неоплідне. А тут поки що все добре. З Івано-Франківщини я дуже задоволена. 8 яєць в мене тут лежить. Ну просто мене вам не передати ці емоції. Нарешті, нарешті, їх хоч буде трішки більше. І так само по стандарту все перевертаємо. Ось так, сусідні яйця ще тут лежать. Ось так. Помаленьку, потихеньку перекладаємо, відкладаємо, перевертаємо туди-сюди, міняємо місцями, щоб більш-менш <clears throat> однаковий був вилуп. Ну, тільки в нас тут, правда, різна дата вилупу, але нічого страшного. Все це урегулюється з часом, та і все буде добре. Ось так. Випустила кури, кури снідають, а ось цього треба заганяти на місце, тому що Герда просто за ним мерву робить. Готовий його роздерти. А він такий, що ще втікає по сусідських індиках. Ну, нехай краще буде тут. Ще пару днів. Так, всі дівчульки виходять, хто до водички, хто до їжі, хто куди. Цей також ще пару днів затримається, тому що ось цей чуть-чуть менший ображає цього дуже. Цей і в хлів не хоче заходити. Ну, взагалі дуже це, ну, нехай не мучиться, ми його з ним подружимося в каструльці. <laughs> Ось так. Водичка постійно підливає, і в відрі постійно є, і ось в тому кориті постійно є, так що з водичкою тут проблем немає, і ввечері випускаємо. Так, зараз порахую, скільки тут яєць, тому що 5 доклала я. І тут 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16. Ну, не знаю. 11 вже, так якби мовить, качка знесла одне, щось там хтось з'їв чи що. Ну і більш не видно, щоб десь якась неслася. Ну, будемо бачити. Перепілочки відпочивають. Все чудово. Вже починають перепілки паруватися, так що ось-ось вже і будемо чекати яєчко скоро.
Водичка є, корм є, все чудово. Злякалися малеча. Все з ними чудово, гоняться, мерву роблять, їдять. Звичайно, такі шустрі, що це взагалі. Свинка молодець, получає укольчики і все чудово, обізвався папаша. Курочки активно несуть яйця, ну збираю вже до свята, як то кажеться. Чи куди несуться качки? Ось тут була така щілина, прикрутила дві планочки і думаю, буде все тепер добре. Все скрізь позакривала, сподіваюся, ніхто не буде красти яйць, ну, але то таке будемо бачити. Тут така невеличка щілина, але сюди вон ледь палець пролазить, ніхто сюди не залізе. Ось так воно виглядає. Гуси, качки пасуться собі. Завжди на вечір їх випускаю, і вони собі ходять тут, так що все добре. Гарно цьогоріч яблука цвітуть, і вишні гарні цвіли, черешні. Все гарно цвіло, аби не було морозу, щоб воно не померзло. Ну і повернемося ще раз до перепілочок. Передивилася щойно перепілок, багато півників, 10 півників, 12 курочок. Це те, що я побачила. Може трішки змінитися, та як ще вони в деяких дуже гарно видно, в деяких трішки ще погірше видно, але нічого страшного. Відберемо пізніше маточне стадо, хай вже вони занесуться. Ну і, звичайно, щось будемо вирізати, тому що дуже багато так не треба. Ось півник як гарно. Я просто від цього їхнього такого співу дуже, дуже мені подобається. Ось так. Такі вони хороші. Хороші. Ну, ось так пройшов наш сьогоднішній день. Всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всього самого найкращого. До нових зустріч. Па-па-па-па.